Слава Ісусу Христу, Церква Божа! Запрошую, запрошую кожного з нас е, в знайому історію для всіх нас, сподіваюся, це Євангелія від Марка, десятий розділ і з сорок шостого вірша. <clears throat> Євангелія від Марка, десять, сорок шість по п'ятдесят другий вірш. Приходять вони в Єрихон. А коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями, і з безліччю люду, сидів і просив про дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та голосити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав. А він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». І Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою до цього місця. Народ Божий, маю честь сьогодні разом із вами бути в спільності і як церква, мати єднання, і це милість Божа. Слава Господу! Пропоную сьогодні короткі роздуми стосовно віри. Віри, яка приводить до спасіння. п'ятдесят другий вірш має такі слова: «Іди, твоя віра спасла тебе». Ми знаємо, згідно Якова, що є як мінімум два варіанти віри. Є віра демонська, є віра Божа, і одна віра приводить до одного результату кінцевого, інша віра приводить до іншого результату. Ми б сьогодні порозмірковуємо про віру, яка в кінцевому результаті приведе тебе і мене до спасіння. Як прийти до цієї віри? Чим характерна така віра? Ми побачимо, маючи короткі роздуми саме над цим текстом. Коли ми звертаємо увагу на Ісуса, ми можемо побачити декілька практичних таких істин, які містять потіху для нас. Чим Він займався і займається до сьогодні? сорок шостий вірш написано, що Він е, проходив через Єрихон, і Виконавши, що він там мав зробити, виходячи з Єрихону, написано, він проходив постійно зі своїми учнями. Важливий момент. Ісус завжди перебуває, але оцей момент важливий, зі своїми учнями. Тут є потішаюча істина. Ісус завжди з тобою. Що би не відбувалося у твоєму житті, якщо ти учень, якщо ти Божа людина, да? Справді Божа людина, Ісус є з тобою. Що б не відбувалося в твоєму житті, якщо навіть тобі здається, що насунули хмари, і ти не відчуваєш, ти не переживаєш, і тобі здається, що вже край. Ісус поруч з тобою. Зазвичай вчитель на екзамені мовчить. І <clears throat> коли ми далі розмірковуємо про Ісуса, сорок дев'ятий вірш, наприклад, ми бачимо наступну істину. Ісус, син Давидів, змилуйся наді мною. Ісус спинився та й сказав: покличте його. Важливий момент. Нам здається, що часом до нас нікому немає справи. І часом в людей так буває. Люди здатні не бачити людей, люди здатні ігнорити, люди здатні ховати очі. Але в Ісуса не так. Написано, проходячи, Він почув голос. Ісус чує твій голос і зупиняється. Але питання в тому, чи кличеш ти до Нього, коли тобі складно, коли тобі добре, у всіх обставинах життя. Чи кличеш ти до Нього, або до кого кличеш, де шукаєш потіхи, поради. Ми бачимо, що Ісус, Він відкритий для того, щоб зупинятися, кликати людей до себе, кликати тебе до себе, чути тебе сьогодні. Це важливий момент. Далі, <clears throat> п'ятдесят перший вірш, ми бачимо наступну істину. Ісус відповів і сказав йому: що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Здається, чи є зміст в цьому питанні? Коли чоловік сліпий при дорозі кричав, просив про милість, і він приходить до Ісуса, і Ісус задає питання, чого ти хочеш? Здається, логічно, відповідь проста, хочу бачити. Але тут істина, яку нам необхідно також <clears throat> розуміти. Ісус рахується з твоїми бажаннями. Ісус рахується з твоєю волею. Він хоче чути, чого ти хочеш. Чого ти хочеш насправді. Оце і є одна із причин, чому ми маємо відкривати свої бажання перед Богом. Мир Божий буде до нас приходити, згідно Филип'ян ми читаємо. Але Ісус хоче, щоб ми відкривали свої бажання перед Ним. Він рахується з нашими бажаннями. <clears throat> І п'ятдесят другий вірш.
І Ісус говорить: іди, твоя віра спасла тебе. І той зараз прозрів. І тут ще одна істина, яку важливо розуміти церкві. Важливо звернути увагу на послідовність дій Ісуса. Ісус найперше вирішує питання душі, віри людини, яка прийшла сліпою, або привели, яку привели сліпою. Дуже важливо, часом буває так, що ми е, сповнюємо потреби, матеріальні потреби людей, які приходять до нас, і при тому е, не досягаємо Божої цілі в людях. Є, звичайно, ілюстрації також з Писання, де Ісус вирішує найперше матеріальну потребу, з якою прийшла людина. Але зазвичай ми бачимо послідовність речей. Ми можемо молитися про зцілення, і так було не один раз в місцевості, де я ріс і служив. Ми можемо молитися про зцілення залежного, наприклад, алкозалежного. Коли йому стане краще, він зап'є ще більше. Чому? Тому що питання не вирішено на рівні душі. Ми бачимо підхід Ісуса або послідовність його роботи. Людина йде з матеріальною потребою, але при цьому Ісус серцезнавець, Він знає, в чому суть, Він знає, в чому е, справді має потребу ця людина. І Ісус вирішує найперше питання віри, питання душі, а пізніше написано, що відкрилися очі. Раз. Наступне. Наступне, на що ми можемо звернути увагу, це саме е, Вартимей. І тут відкривається декілька практичних кроків, яким чином людина може прийти саме до живої і спасаючої віри. Що залежить від мене і від тебе, щоб в кінцевому результаті почути «Іди, твоя віра спасла тебе». Це є ціль життя кожного із нас. Свого часу ми хочемо почути «Іди, твоя віра спасла тебе». Або ми хочемо почути «Добрий вірний раб, війди до радості пана свого». Що залежить від мене? Декілька порад <clears throat> з життя Вартимея. Ми бачимо, що цей чоловік, сорок сьомий, сорок дев'ятий вірш, написано «І почув, що то Ісус Назарянин». Все, що стосується віри, розпочинається з слухання слова. Віра від слухання, свого часу апостол сказав. І це є правда, у цьому є суть. Якщо ти хочеш прийти до віри, яка в кінцевому результаті приведе тебе до спасіння, необхідно подружитися з Словом Божим. Необхідно сьогодні чути. Буквально недавно, вчора почув думку, коли сестра ділилася на святі з дівчатами словом, і вона сказала, не Пізно, пізно вчити правила, коли відбулася аварія. Ну, приблизно такий хід думок був. Пізно е, вчитися, коли вже екзамен. Сьогодні важливо, щоб ти і я, кожен із нас, ми будували свої відносини, особисті відносини з Христом через Слово. Чи є в тебе час, чи є в мене час, коли я слухаю Ісуса? Якщо є, просто всередині собі в серці дай відповідь останнє, що Він тобі сказав? Що останнє було сказано особисто тобі? Що ти почув від Ісуса особисто? Це важливо. Втім, ми можемо, таким чином ми можемо проаналізувати свою віру. Віра розпочинається з слухання Слова. І оцей чоловік сліпий, він почув. Далі. <clears throat> Наступний, сорок сьомий вірш, написано: «І прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Є пісня така, колись ми її співали <clears throat> на російській мові: «Никогда, никогда, никогда не получишь прощения, если нищим к нему не придешь». Важливий момент: до тих пір, поки ти не побачиш свою негідність, свою гріховність перед Господом і не попросиш у Христа милості, нічого доброго в тобі і в мені не відбудеться. Отож, віра від слухання. Ми чуємо Євангелія. Євангелія приходить в наше життя, в наше серце. Євангелія робить свою роботу як дзеркало, згідно Якова. Вона показує нам, хто є ми і хто є Господь Бог. Коли Євангелія приходить в наше життя, то що коли люди нам будуть говорити, що ми грішні, що у нас все не гаразд, буде відбуватися такий момент на рівні рефлексу. Ми будемо ставити людей на своє місце. Коли Господь Бог через Євангелія нам щось говорить особисто, через Євангеліє, ми бачимо, Вартимей, він, він починає просити милості. І оцей другий крок. Якщо ти хочеш прийти до віри, яка в кінцевому результаті приведе тебе до спасіння, тобі необхідно особисто, особисто прийти до Ісуса і просити у Нього про милість, про милість. <clears throat> Дивіться, наступна істина з життя Вартимея, сорок восьмий вірш, і написано: «І сварилися на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся наді мною». Є такий фактор, як зовнішнє середовище. Колись е, в Україні, особливо в сільській місцевості, це було надто поширено. Зовнішній фактор, куми, брати, свати, друзі там і так далі. Людина, яка приймала рішення йти за Христом, оце зовнішнє середовище, її просто-напросто задавлювало. Так ось, дивіться, як, як чинить оцей чоловік.
Люди на нього сваряться. Він нікого не бачив, окрім Ісуса. Якщо ти хочеш, щоб твоя віра спасла тебе, в доброму значенні тобі потрібно тримати зір трохи вище. Тобі необхідно бачити Христа понад усе. Тобі необхідно не звертати увагу на те, що будуть говорити, думати про тебе люди. В доброму значенні. Людей потрібно прислухатися. Але якщо вони тебе відвертають в іншу сторону, необхідно мати оцей святий, святий ігнор. І ми бачимо, що <clears throat> Вартимей, Вартимей, да? Сліпий Вартимей, він, він не звертав увагу на те, що говорили люди. Він ішов до Ісуса. І ще одна така істина з життя Вартимея, да, п'ятдесятий вірш написано: «А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до нього». Важливо зрозуміти, що жити по-новому у старому плащі не вийде. Тут є таке порівняння, аналогія. Людина, яка прийшла до Ісуса, вона має прийняти рішення жити по-іншому. Скинути стару людину з її звичками. Да, я згідний, що це процес протягом всього життя. Саме так. Апостол Павло каже, я кожного дня умертвляю і неволю тіло своє з похотями і страстями і так далі. Він відкриває ці теми Галатам, Римлянам і так далі. Божий чоловік, людина, яка прийшла до Ісуса, людина, яка хоче, щоб в кінцевому результаті її віра привела до спасіння. Це людина, яка не живе по-старому. Це людина, яка прийняла рішення, і вже не я живу, а Христос живе в мені. І вона кожного дня, кожного дня собі проповідує Євангелія, Євангелія освячення. Так ось, оцих декілька таких практичних істин, як прийти до живої спасаючої віри. Потрібно почути Євангелія, потрібно особисто звернутися про милість, потрібно не звертати увагу на зовнішнє середовище, яке тебе відвертає від Христа, і необхідно прийняти рішення жити по-іншому і силою Ісуса Христа провадити е, щоденне практичне освячення, слідування за Христом. І тепер буквально три характеристики людей, які вже пройшли перший етап або е, які здобули спасаючу віру, живу спасаючу віру. Так ось, чим характерні ці люди? Коли ми дивимося на п'ятдесят другий вірш, знову ж таки, з поведінки цього чоловіка, який прийшов до Ісуса. І Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Слідування твоє і моє.
За ким слідую я сьогодні? Людина, яка повірила Христу. Апостол Петро вчить, нам необхідно йти слідами Ісуса Христа. Апостол Павло нас навчає про те, що е, <clears throat> Він помер нашою смертю заради того, щоб ми жили життям Його. Ми читаємо цю істину римлянам. За ким слідую я сьогодні? Чи слідую я за Христом? Цю саму історію описує апостол Лука, і він подає дві інші деталі. вісімнадцять сорок три, якщо можете, прослідкуйте зі мною, Луки вісімнадцять сорок три. Дивіться, яка там істина наступна. І зараз видющим той став і пішов вслід за ним, прославляючи Бога. Люди, які здобули спасаючу віру, вони слідують за Христом, їхнє життя переповнене прославленням Господа. Одне із значень слова прославлення – робити відомим там, де ти знаходишся. Робити Ісуса відомим. Чи є в моєму житті прославлення Ісуса? Якщо я пішов за Ним, моє життя повинно бути переповнене прославленням Христа. І остання істина, яку ми можемо побачити тут, з моєї позиції, принаймні те, що побачив, можу поділитися з вами. сорок третій вірш вісімнадцятого розділу Луки. І зараз видющим той став і пішов вслід за ним, прославляючи Бога, і всі люди бачили це і віддали хвалу Богові. А тут є зовнішній фактор. Люди, хтось сказав так, що сьогодні вони тебе підіймають, а завтра вони тебе кинуть жорстко. Так ось, дивіться, не по людях ми визначаємо свою віру, не по зовнішньому фактору. Але зовнішній фактор все ж таки щось означає. Апостол Павло, е, коли говорить про настановлення служителів, він говорить про те, щоби мав добре засвідчення від зовнішніх. Дивіться, що тут відбувається. Людина, яка прийшла до віри і має живу спасаючу віру, да, написано, що люди, які її оточують, не знеславляють Христа, а прославляють Христа. Необхідно задати собі питання. Люди, які мене оточують і бачать моє життя, чи спонукає їх моє життя до прославлення Господа? Народ Божий, це слово, яке актуальне в першу чергу для мене. Це те, що говорив мені Ісус, для того, щоб я перевіряв свою віру. Тому нехай добрий Господь Бог допоможе всім, кожному із нас, хто ще не прийшов до віри, до особистої віри, до особистих відносин, прийти до Христа, попросити в Нього пробачення за все, що є скоєно. Не дивитися на те, що будуть говорити люди, будувати відносини з Ним. А тим, хто вже в Христі, кожен день аналізувати своє життя, слідувати за Христом, прославляти Його, жити так, щоб наші добрі вчинки свідчили про Ісуса Христа і будували Його царство. Амінь.